Всім привіт. Так, сьогодні у нас новий режим ВАФФЕНТРАГЕР. Так, і я думаю, багато з вас його чекає, багато з вас він вже кому надоїв. Так, але спробуємо щось відкрити. От. Я багато відкривати не буду, поэтому давайте зробимо двадцять п'ять коробок для початку. От, уявимо, що от ти просто звичайний роботяга, прийшов з роботи. Думаєш, зараз я закину свою любиму гру, кайфану, може щось отримаю. Саме на такій позиції я зараз буду це робити. Тому давайте почнемо. У нас тут, до речі, пару нових танків є. От, я б хотів, звісно, от проєкт, Project, от це тут Іон. Він крутий. Е сімдесят сім, ну такий, ну типу, норм, ну. Таке. К П З також прикольний. Ну, ось це восьмерка. Хотілося б десятку чи восьмерку якусь. Так, свободка, до речі. От свободку я б хотів. Свободка це прям тема. Так, погнали по одному. Анимация. Давайте. М, Ну, такое, такое. Так, до речі, можна міняти, поки є можливість, будемо міняти. Ну, неплохо, неплохо. Интересно, випаде щось з цих двадцяти п'яти кейсів вообще, потому що немає гаранта. І... Ну що це? І день прямо. М. Це цікаво, цікаво. Ну хоч так. Так, так, так. Ну, хотілося б, щоб випала вафля. Хоча б один раз. На двадцять боїв чи на сорок. На вафлі я б покатав. сто тисяч. Итак, блин, ну, ну серебро норм, ну блин. Хочется что-то поинтереснее. О, стиль. Ну, кстати, стиль я бы забрал. А. О боже. Та ну вы что, на приколе? Ладно. М-м, ладно.
Угу. Можна хоча б один танчик. Будь ласка. Ну що це таке? О боже. Блін, в итоге я покрутив і отримав те саме, що було на початку. Так. Ну, свободки, ну мало, мало. Блін, коли воно лагає, я думаю, що щас випаде щось цікаве. Якийсь танчик. Що то ви сьогодні не щедре. Ну. Ну, тут цікавіше, але мало. Не разу не дало срібра, там п'ятсот тисяч. Ну що нафіг мені цей прям аккаунт? Ну, поинтереснее. О, о, для леопарда. От, кстати, цьому стилю я радий. У мене не було на леопард взагалі ніякого стилю, тому... За це респект. Но мені хочеться танк, блін, у мене десять кейсів осталось. сто тисяч. Так, поки є можливість, будемо все на повторку сливати. Блін. Щоб було більше шансів. Так. Кому нужен цей один день према? Мені треба хоча б один якийсь з танків. Чому у мене майже всі танки є? У мене немає тільки Ісус двадцять два два і немає у мене е, того К В п'ять. Всі інші старі восьмерки у мене є, а нових немає також, звісно. І типу, у мене шанс новий щось виловити великий шанс. Щось нове отримати, але немає навіть ніякого танку. Та ну блін. Угу. Окей. Угу. Ну, це, чесно сказати, це издевательство якесь. Просто за скільки ми вже відкрили? Вже разів тридцять вже відкрили. Ні разу ні одного танка. Типу, я знаю, що таке може бути, але у мене такого ніколи не було. Вкотре я запевняюсь в тому, що новорічні коробки самі, самі топові.
двісті п'ятдесят тисяч, нічого собі. Давайте з последньої коробки. І я покручу ще. М-м. Пам-пам-пам-пам. Чисто на прокрут. А вдруг, от я відчуваю, щось, щось повинно бути. Щось повинно бути. Так. сто тисяч? Ні. Не приймаємо. двісті п'ятдесят тисяч. Приймаємо. Да. Ну що, по ітогу. Чому показує один? Так. А, тобто гарант є, але до нього ще вісім коробок. Я зрозумів. Угу. Ну, чисто в теорії. Чисто в теорії. А, що у нас тут? М-м-м. Хотів щось нове отримати. Ну, алло. Чо ти лагаєш? І? Блін, чому це сто тисяч, навіть не мільйон? Могли б, ну, мільйон дати, ну. В чому проблема? двісті п'ятдесят тисяч. Ну ладно, ладно, я заберу. сто тисяч. Окей. Давай, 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 давай. Блин, нет, заново. Так, у нас ще три кейса до гаранта. Давайте ще раз крутанемо. Блін, та що за прикол? Так, анімація була ніби інша. Угу, да, інша. А, так, отримати, ладно. Тобто у нас зараз в наступному ящику буде якийсь із цих цікавих танків. Я дуже сподіваюся, що це буде або Project, цей проект Іон, або якийсь типу ка пе зе. Якщо це буде Ісуха або ка ве п'ять, чесно, я буду не зовсім задоволений. Можливо, відкрию потім в самому режимі, те, що буду вибивати по ходу проходження його. Там щось дають ніби. От. А, а не поняв, я купив чи ні?
Ага. От, але якщо ні, то потім вже будемо відкривати на новорічній. Наша мені К В п'ять. Ах, ну, ні, ну хтось говорить, що довго, добре, такий нормальний танчик, але... Не знаю, мені він не заходить. Ладно, можливо, зараз. О, скажіть мені, який, який шанс? От ми відкрили стільки коробок були. Коробок десь тридцять п'ять. І нічого не було взагалі. У нас гарантом випав танк, який я взагалі не хотів. Тобто К В п'ять взагалі, ну типу, це ну, один з гірших танків тут представлених. От. Але пам'ятаєте, що я говорив перед гарантом? Я сказав, я б хотів Project, оцей Іон. І типу мені випадає К В п'ять, я розочарувався. І наступна коробка одразу мені падає цей проект. Ну, робіть виводи самі. Типу, not bad. Дивіться. Це реально, ну, це крута техніка. Я думаю, ви розумієте, так, що це, типу, Шкода Т п'ятдесят шість, легендарна імба, по суті. Але в крутому дизайні, типу режиму, це реально танк крутий. У мене якраз не було на аккаунті Шкода Т п'ятдесят шість, тому лайк. Можливо, мені зараз ще дадуть. Это я прям вафлю я б хотів витащити. От е, декілька каток на вафлі, і я б взагалі був би просто задоволений. Тут, от, бачите, як було не дарма те, що я робив перепрокрути за золото. Я не сохраняв золото, як мені падає по сто. Я все вкладував повторно. І тільки завдяки цьому я отримав е, два танка. І по суті я в плюсі, якщо так взяти. Типу, я, це було вигідно. Поначалу це було зовсім не вигідно, а потім це прям максимально вигідно стало. Дайте вафлю. Ну. Чесно, хотів би на вафлі пограти. Ну, зараз. Здається, ми отримаємо таку можливість. У нас, по-перше, є такі, ще будуть кейси, але тут таке фуфло. Так, зараз ми перейдемо в режим вафлі.
Так, прогресія. Дивіться, ми получаємо звичайні кейси. Е, режим вафлі, саме, щоб поганяти на вафлі за інжектора. І за нього ми отримуємо кейс один. Так. І все? Не може бути такого. Так, ось в кінці ми бачимо двадцять п'ять боїв на двадцятому рівні. У нас двадцять п'ять боїв буде на вафлі в рандомі доступно просто. От пограти. А, і ще один кейс тут. Раз, два, три кейса. Так. Тобто три кейса, і я розумію, що ці ми можемо проходити ще три рази. Тобто в цілому ми можемо отримати п'ять кейсів. Оцих іменно донатних. Маленьких нам набагато більше, звісно. Десь штук п'ятнадцять, я думаю. Будемо грати. Наступна серія буде, як ми будемо на вафлі роз'їжджати. Або загончик.